СБУ очолив генерал-майор Євгеній Хмара. Хто такий наступник Василя Малюка і що про нього варто знати? У спецслужбах його характеризують як непаркетного командира. Євгеній Хмара, кадровий спецпризначенець, потрапив в Альфу в 2011 році. Пройшов шлях від оперативного співробітника центру А до начальника цього центру. Його біографія – це історія найгучніших операцій війни: звільнення Київщини, бої на Донбасі, унікальна десантна операція на острові Зміїний. Саме під його керівництвом Альфа знищила техніки окупантів на понад 5,5 мільйонів доларів. Генерал-майор брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. У 2019 році його нагородили орденом Данила Галицького. Також удостоєний орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента Хрест бойових заслуг. За словами колег, Хмара знає кожного пораненого бійця, підтримує родини загиблих і регулярно працює на бойових позиціях. Євгеній Хмара поки що в статусі тимчасового виконувача обов'язків голови СБУ. На цій посаді його ще мають затвердити Верховна Рада України, перед тим звільнивши з цієї посади Василя Малюка. Отже, є надія, що Євгеній Хмара буде достойним головою Служби безпеки України і що буде ще більше бавовни.